Зараз в садочку квітнуть ось такі маки. Трішки дощиком їх прибило, але колір просто неймовірний. Ось так алісіум розквіт. Лобелії трішки, мабуть, дощ такий великий не подобається. Ось так. Так, трішки ще залишилося цвіту обрієти. Такий гарний кущик. Ледь прижилася, це з трьох і різних кольорів прижилась тільки одна. Це третя моя спроба її собі завести. І арабіс ось такий рожевенький, також білий був, білий не прижився. Так, почне квітнути ось смолочка, такий невеличкий кущик. Вічно я її або сполю, або хтось мені її стопче, ну, зараз поки жива. Отака. І моя краса, ось люпин. Також трішки заріс, але гарний такий красивий. От такий прям колір, цей кущик нижченький, там кущик вищий. Він і в минулому році квітнув. І це, якщо чесно, думала, що кольори різні будуть, але колір виявився одинаковий. Ну нічого. Також гарний. І ось водозбір такий чудовий. Дельфініум на підході буде скоро квітнути. Ну, а за ним іриси, як по сезону в усіх.